Якось віз один козак у басейн нащадка і заскочив якось так у лісопосадку. Тут прокинулись від сну лісові тваринки, а іще понаросли зморшкові шапинки. Шапочки-шапинки, в зморшках всі шляпинки. Радощі приносите, коли плодоносите. Тільки він уліз у ліс, зразу стало ясно, що шапинок наросло дуже-дуже рясно. Ось одна, за нею друга, третя і четверта, наче всі вони навкруг стали в кошик чергу. Шапочки-шапинки, в зморшках всі шляпинки, ніжки в колір крему, ми вас всі зберемо. Вправно їх козак збирав, поперек боліти став, хоч і заболіли очі, гриб вишукував охоче. Та лафа скінчилася, шапки закінчилися, хоч в пакеті важче стало, та душі козацькій мало. Шапочки-шапинки, в зморшках всі шляпинки, ви ж ростете в лісі не в одному місці. Переходячи на біг, далі в ліс козак побіг. Є ще гарних місця з два, та спіткала доля зла. Хтось раніше сюди прийшов і грибочки ці знайшов. Вирізав всі шапочки, не залишив шляпочки, шапочки-шапинки, в зморшках всі шляпинки. Щоб вас знов збирати, треба рік чекати. Але все ж таки діброва не лишила без улова. Щедра була акція з першої локації. Нині на вечерю назбирав морчел я, тож у лісі, певно, шлявся недаремно. Шапочки-шапинки, в зморшках всі шляпинки. Як прийду до хати, затушу в томаті.